Мінуси, про які ви не знаєте, якщо зупиняєтесь не на території парку Орландо Юніверсал. На під'їзді у парки ви будете стояти в довжелезній черзі, замість того, щоб сісти на безкоштовний шаттл і доїхати в парки за п'ять хвилин. Ви не отримаєте доступ до парків на одну годину швидше, аніж усі інші. Ви не отримаєте безкоштовний безлімітний доступ до Hogwarts Express, який курсує між парком Universal Orlando і Adventure of Island. У вас не буде можливості посеред дня, коли ви втомились, поїхати і віддихнути у себе у номер, адже знову прийдеться платити за парковку і стояти у пробках. Так, ціна на готелі поза межами парку трішки дешевша, але врахуйте ціну на таксі або на парковку, а також на свій час. Якщо ви їдете у парки з дітьми і ви не хочете спішити, але побачити усе, я вам дуже рекомендую залишатися у готелях на території Орландо Юніверсал. Напишіть мені, якщо ви плануєте поїздку в Орландо Юніверсал, і я допоможу вам знайти класні пакети по тим цінам, які підійдуть вам у тих готелях і на ті дні, які вам підходять. Повірте мені, і ви, і ваші діти залишаться задоволеними і будуть пам'ятати цю відпустку усе життя.